Вітаю всіх. Вітаю, шановні представники засобів масової інформації, вельмишановні ведучі. Дуже дякую за можливість поспілкуватися, тому що нам є що сьогодні обговорити. Нам треба обговорити ситуацію в парламенті, що далі буде з урядом, і саме важливе, які зміни чекають Україну і українців у найближчому майбутньому. Чи досягнемо ми політичної і економічної стабільності. Як завжди, у мене така пропозиція. Ви питаєте все, що хочете, я відповідаю на будь-які ваші запитання, для того, щоб це був живий діалог, щоб це не була формалістика, а щоб це було реальне живе спілкування. Тому хто перший?
Я перша. Арсенію Петровичу, от знаєте, як про вас сказано, тиждень лише розпочався, я вже всіх переграв. Ви на цьому тижні продемонстрували блискучу договороспроможність, залишилися на посаді, залишили уряд, виграли трохи більше часу для переформатування, напевне, уряду. І водночас, з іншого боку, що ми бачимо, звинувачення в олігархічній змові, поглиблення політичної кризи, а мінус дві фракції з коаліції. Тобто, виходить, тут додалося, там віднялося. І що ви виграли в результаті?
Ну, в житті завжди так. От, якщо десь є плюс, то обов'язково повинен бути мінус. Але давайте поговоримо з вами взагалі, от що відбулося, які наслідки могла мати відставка уряду і що нам треба далі робити. Ви знаєте про те, що коаліція формувалася більше ніж рік тому п'ятьма політичними силами. Вона складно формувалася, і пригадайте той час, коли призначався Кабінет міністрів України. Як навіть важко тоді йшло це засідання Верховної Ради України. Вже майже була межа, що от зараз, зараз зірветься голосування за новий склад уряду. І тому мені вже тоді було зрозуміло про те, що буде дуже-дуже непросто. Одна з фракцій коаліції, це партія «Батьківщина», ми шануємо партію «Батьківщина», вона зразу стала член коаліції, який в опозиції до всієї коаліції. Ну, так буває в українській політиці, хоча це взагалі неприйнятно для демократичних європейських стандартів. Якщо ти став членом коаліції, ти делегував своїх представників в уряд, ти повинен разом з урядом і парламентською коаліцією нести всю повноту політичної відповідальності. Через півроку ще одна фракція Олега Ляшка, Радикальна партія, також прийняла рішення про вихід з коаліції. Фракція «Самопомочі», якій також ми дякуємо за роботу в парламентській коаліції, має дуже багато всередині різних думок, і тому інколи голосували, інколи не голосували, інколи була дискусія. Тобто ця парламентська коаліція з самого початку була дуже складною, але ця парламентська коаліція, не дивлячись на весь супротив і не дивлячись на всі політичні протистояння, які були, все-таки змогла прийняти низку важливих актів законодавства для країни в цілому.
Об'єктивно, в чому є завжди проблема, це в тому, що тільки вибори закінчились, і політики починають думати про наступні вибори. Так сталося в нашому випадку. І тому вся історія по відставці уряду лежить тільки в одній площині. Ми хочемо терміново дострокових парламентських виборів. А чому? А тому, що побачили, що зросли рейтинги. Об'єктивно, у кого зараз падає рейтинг? Ну, зрозуміло, що він падає у уряду України і у прем'єра. Зрозуміло, що він падає у парламента і у президента. У кого росте? У того, хто й критикує. Я коли був в опозиції, в принципі, робота в опозиції, м'яко кажучи, набагато легша, ніж робота в владі, а тим більше в таких складних умовах, в яких ми сьогодні знаходимося. І так, що в них було в голові? Ну що ж, давайте почнемо антиурядову істерію. Ну, от будь-який канал, ваш шановний канал включаєш, там виступають багато представників нашої коаліції. Вони краще працюють, ніж опозиціонери за часів колишнього режиму. Тобто, от все, що не зробив, все погано. Зросла економіка? Мало зросла. Підвищили соціальні стандарти? Могли підвищити на більше. Доплатили армії, збільшили вдвічі грошове забезпечення для військовослужбовців? Треба було втричі. І ця риторика, антиурядова риторика, привела до того, що об'єктивно в одних рейтинги з членів демократичної коаліції зросли, а в інших, і персонально у мене, ці рейтинги впали. Причому я то це усвідомлював в перший день, коли другий раз став прем'єр-міністром країни. План був такий. Ну що ж, давайте відставимо Кабінет міністрів України. Відставка Кабінету міністрів України тягне за собою формування нового уряду або дострокові парламентські вибори. Ми з вами протягом останніх декількох місяців чули вічну сагу про відставку. Чи чув хтось про те, а хто буде наступним прем'єром, який буде наступний склад кабінету, яка буде парламентська більшість, і саме основне, що новий вирогідний кабінет зробить краще, ніж чинний кабінет міністрів? От що зміниться в житті українців? Тому план був, що відправили цей уряд у відставку, всі поаплодували, політичні опоненти випили шампанського. На ранок, коли протверезіли, почнуть думати, так а як же сформувати уряд? Ага, уряд не сформували, а ті, які хочуть дострокових виборів, однозначно внаслідок відставки уряду будуть вимагати проведення дострокових парламентських виборів. Тепер, що таке дострокові парламентські вибори? Ну, крім того, що це є чиста боротьба за владу. Ну, вони ж, в принципі, не дурні люди. Вони то розрахували, що уряд накопив певні резерви, що кошти на казначейському рахунку є, що місяць-два можна якось протриматися. Але дострокові парламентські вибори – це повна політична і економічна дестабілізація. Зовнішньої допомоги немає, Падіння доходів бюджету, це зразу впливає на курс національної грошової одиниці, тобто на курс української гривни. І це призводить до наслідків, яких країна не переживе. Але їх це не обходить. Національна забава у вигляді парламентських виборів, тому що ми хочемо взяти владу в країні. І була причиною антиурядової істерії, антиурядової політики і всієї цієї історії по відставці.
Арсенію Петровичу, <clears throat> перепрошую, але вас закликав піти у відставку президент України. Він не усвідомлював ці ризики? Чому він закликав, а ви не послухались?
Чи ви напередодні домовилися про те, що він вас закличе піти у відставку і ніякої відставки не буде?
Про стосунки з президентом. Ви знаєте, що у кожного прем'єра непрості стосунки з президентом. У кожного президента непросте відношення до прем'єра. Але в сучасних умовах не може навіть бути мови про персональні відносини. Мова йде про відповідальність за долю країни. І з президентом Порошенком ми зустрічаємось практично щоденно. Я йому так само розписував всі ці сценарії. Якщо відставка, де наступний кабінет, де наступна більшість і саме основне, де конкретний план дій? У нас є план дій. Кожного місяця, які закони треба приймати і що необхідно змінювати в країні. Президент в своїй заяві не закликав до відставки. Він закликав, прочитайте, як там написано. Він закликав до переформатування уряду. А вже далі політичні сили почали говорити про те, що начебто там було таке звернення. Я закликав парламент до того, щоб парламент поставив на голосування резолюцію недовіри. Я звернувся публічно до парламенту в вівторок і сказав: шановні члени парламенту, ви маєте конституційні повноваження. 150 голосів, внесіть резолюцію недовіри. Якщо наберете 226, то уряд піде у відставку. Це та сама процедура, якби і, наприклад, прем'єр-міністр написав заяву про відставку, вона подається до парламента і так само підлягає тій самій процедурі голосування, яка була по резолюції недовіри уряду. Я думаю, що під час голосування що відбулося? Ну, тут багато є різного роду чуток, але низка депутатів усвідомлювали. Перше, вони усвідомлювали ризики для країни, про які я вам щойно сказав. Це хаос, це дестабілізація, і це би не закінчилось парламентськими виборами. І тут треба також відверто говорити. Тому що це той сніжний ком, який його, якщо вже запускаєш, його потім не зупиниш. Це би пішло далі. Друга частина депутатів абсолютно чітко усвідомлювала про те, що вони просто не хочуть йти на дострокові парламентські вибори. Це не те, що їм страшно подобається Кабінет міністрів. Вони просто самі для себе визначились. Там було більшість, це не голосували мажоритарні депутати.
які, в принципі, в минулому році щось на своїх округах зробили, тому що ми дали близько 3 мільярдів гривень на округи для того, щоб будувати школи, лікарні, дороги. В цьому році це 6 мільярдів гривень. Тобто вони абсолютно з своєї політичної доцільності прийняли рішення. А що нам це дає? Нового уряду немає, нової коаліції немає, нам іти на дострокові вибори, навіщо нам це потрібно? Тому вони прийняли таке рішення, але це вже зараз пройдений етап. Нам зараз треба говорити про те, що робити далі, які наступні кроки для того, щоб в країні продовжувати реформи.
Арсеній Петрович, вибач, Олеже, я просто хотів сказати, ну, ви згадали цю заяву, я її зараз відкрив. Коли президент каже, що є запит на повне перезавантаження уряду, коли президент скаже, що терапії вже замало, потрібна хірургія, ну це більше ніж прозоро.
Дозвольте.
Да, будь ласка. І по-друге, ну дивіться, коли не тільки президент каже, що ви маєте піти у відставку, ну, скажімо так, езоповою мовою, коли Рада ставить вам двійку, коли, вибачте, президент приводить ту саму статистику, я теж подивився, американці дають практично ті самі цифри, коли 70% населення України теж вам не довіряють. Чому ви в цих умовах тримаєтеся за крісло? Вибачте, я прямо поставлю питання, чому ви самі не підете?
Саме це я і вам хочу відповісти. Президент – людина розумна. І тому він, коли писав свою заяву, він чітко написав: очевидним є повне перезавантаження уряду, а не відставка Кабінету міністрів.
Ну, тобто не косметичні заміни міністрів, про які зараз кажуть, а повне це всі.
Ну, повне це всі.
А не відставка Кабінету міністрів. Це перше. Друге, щодо рейтингів. Ну, я ж з вами абсолютно відверто почав говорити про те, що я розумів рік тому, коли ставав другий раз на посаду прем'єр-міністра, чим закінчиться для мене це, як для політика. Рейтинги дуже пов'язані. Чим більше ти піднімаєш тарифи, тим нижчий у тебе рейтинг. Чим більше ти вживаєш заходів економії, тим нижче у тебе рейтинг. Чим більше ти проводиш непопулярних реформ, тим нижче у тебе рейтинг. Але якщо я це не буду робити, а це не робив ні один прем'єр протягом 20 років, тому що вони турбувались про свій рейтинг, то хто тоді це зробив в країні?
Ну, вибачте, як ви це будете робити, коли парламентарі 194 сказали ні, 200 сказали ні.
Да, я пішов на політичне заклання, це правда.
Як ви з ними працюватимете далі?
Зараз я вам скажу. Да, я пішов на політичне заклання, я все чудово усвідомлюю. Але моє завдання було забути про свій політичний рейтинг і зробити ті фундаментальні зміни в країні, які потребувала країна. Я з цим завданням рухаюсь вперед, тому що я вірю в те, що це є єдино правильний рецепт. І вся наша команда. Тепер щодо парламентарів. Ну я ж вам сказав їхню мотивацію. Шановні парламентарі, почули, частина, підкреслюю, парламента, частина, почули запах дострокових виборів. І всі побігли в популізм. Всі почали, це ж популярно критикувати будь-який уряд.
Арсеній Петрович, ну,
Тому в цій ситуації всім треба зупинитися, всім треба усвідомити, що іншого шляху в країні немає. Його треба далі цього плуга перти. Всім. Щодо рейтингів. Ну, з вашої теорії, якщо подивитися так по рейтингам, так ви подивіться на рейтинги парламенту, президента і уряду. Ми всі в одній категорії. Всі. Тому що є загальне невдоволення до влади. І так завжди відбувалось в кожній країні. Я подивився на рейтинги, знаєте кого? Маргарет Тетчер під час її правління, Бальцеровича, Комаровського, Кваснєвського під час проведення складних реформ. Один в один картинка.
Вона не мала двійки від парламенту.
Знаєте чому? Тому що там уряди міняли кожен рік по два рази, до того моменту, доки вони не зрозуміли. Від кількості замін урядів життя не змінюється. Не обличчя змінюють життя, а конкретні дії і реформи. Один уряд пішов, інший уряд прийшов. Той, який прийшов, тільки півроку буде розбиратися, що треба робити. Ну, півроку, правда, буде розповідати про те, що попередники все робили погано. Тому в цій сьогоднішній ситуації, яка є в країні, країні необхідна політична стабільність. Мені як політику, що мені було би вигідно як політику? Щоб мене у вівторок зняли. Правда? Ну давайте подумаємо.
Для чого?
Я виходжу і кажу, дивіться, ми провели реформи. При мені зарплати платили? Платили. Пенсії платили? Платили. Субсидії дали? Дали.
Тобто ви почали готуватися до можливість для...
Податки зменшили? Абсолютно. Податки зняли. Тобто мені політично, цинічно політично, мені було вигідно, щоб мене відправили у відставку.
Але тарифи.
Але для держави, якщо говорити виключно з державної точки зору, мій рейтинг нічого не вартує в порівнянні з майбутнім країни. Тому з політичної доцільності не можна керувати країною.
Арсеній Петрович, про непопулярні рішення.
Арсеній Петрович.
Ви практично в кожному своєму виступі говорите про те, що мільйони українських родин отримують субсидії. Це, звичайно, дуже добре. Ну ми стимулюємо українців палити газ. Ми не вчимо їх цей газ економити. Ми не робимо ніяких проєктів зі стимулювання заміни вікон, утеплення будинків, встановлення теплових лічильників. Я знаю випадки, коли люди палять газ, відкривають квартирки і кажуть, та мушу палити газ, бо я не отримую субсидії. Арсеній Петрович, ви ж кажете про майбутнє України. Так треба енергоефективністю займатися, треба енергозбереження впроваджувати, а не посадити людей на іглу субсидій і казати, як це добре. Коли нарешті у нас буде, як у Швеції, працювати система, якісь державні програми по енергозбереженню. Тільки не кажіть мені, будь ласка, про проект Ощадбанку, про те, що були кредити на твердопаливні котли. Там отримали їх дуже-дуже мало людей. І не всі дуже просто їх отримували.
Пані Олена, ви чесна журналістка. Це ж не так, як у нас в парламенті на біле говорять чорне. Тому я з вами буду говорити тільки мовою фактів.
Факт то, що в минулому році ми скоротили споживання природнього газу на 20%. Факт то, що це перший рік за всю історію української незалежності, за всю, коли ми не купили протягом зимового періоду у Росії жодного кубічного метра газу.
Ми в інших купили, Арсеній Петрович.
Коли ми не купили, ну нам без газу складновато топити, правда? Коли ми не купили у Росії жодного природнього метра газу. Факт те, що ми в минулому році почали програму субсидій, яка покрила кожну третю українську сім'ю. Факт те, що я умисно зробив програму субсидій настільки широкою, щоб люди не переживали, що до них прийдуть додому і заберуть щось у них з хати, тому що вони не заплатять за житлово-комунальні послуги. Ми умисно робили так, щоб фактично дати максимальну субсидію для всіх сімей, тому що це шок для людей. Тим більше ви пам'ятаєте, яка була істерія. Факт те, що ми почали програму енергоефективності. Програма, яка йде по Ощадбанку, йде компенсація з державного бюджету від 20 до 70% кредиту або на котел, або, наприклад, на теплоізоляцію чи для вашого будинка, чи для квартири, чи для ОСББ, тобто до 70%.
З чого вона складається?
Відповідно до нашої програми, 100 тисяч українських сімей отримали кредити майже на 1 мільярд гривень, і бюджет компенсовував ці кошти. Факт те, що цього зовсім недостатньо. Факт те, що поляки отримували мільярди євро від Європейського Союзу і витратили приблизно 15 років на те, щоб провести свою енергомодернізацію. Тобто ми зробили перші кроки. Зараз я працюю з міжнародними фінансовими організаціями. Ми